Не так сі рука чеше дати комусь щось в подарок, я не знаю навіть. Ну, сі рука чеше дати в подарок комусь щось. Ясно, що то я не дам подарок. Ще діду колись сказав, діду казав, Ангер Юлію сказав, подарки не давай, люди не оцінять. Я думаю, щось би дати людям подарок, що би то дати людям подарок, я не знаю. Може, телевізор кінескопний? Ні. Може, картридж, то його ні, картридж не дам. Може, пластинку, та наша їм та пластинка, може, валізу, валізу треба, інвентар треба, то ні, я не дам. Може, лавоньку, то ні, я не дам. Ну, може, щось дам, я не знаю, може, щось дам, мене аж круте, що треба щось дати. Я не знаю, що дати людям подарок, я не знаю. Але я дам обов'язково тим, хто тримає мені актив, тим, хто мені тримає, заходить на ефірчик мій, я їм дам. Але ви маєте перейти в телеграм-канал. Приватна група телеграм-каналу, і там ми проводимо розіграш раз в місяць. Все. Так що ви знаєте, де мене шукати в ефірах, окей?